Друзі, ну а ми переходимо до категорії аромати, і тут я хочу вам запропонувати декілька важливих ароматів. Ну, по-перше, давайте подивимося на цей звабливий аромат, який називається Love Potion. Це парфумована вода, отже, стійкість її буде набагато-набагато більша. Це аромат афродизіак, такий, так як містить ноти, такі природні натуральні ноти афродизіаки, як імбир, як шоколад, причому ще й квіти какао. Окремо подивіться на дизайн флакону, саме він нагадує ту краплину еліксира любові, який за великі гроші скупляли в 15-14 віках, сторіччях для того, щоб звабити, привабити до себе коханого. Отже, аромат афродизіак, і його створив Жан-Жак, відомий французький парфумер, який створює аромати для Давидов, для Трусарді, для Живанши, для Шанель. І для нас він створював багато ароматів, але цей аромат, він неповторний. Якщо ви хочете відчувати себе найбажанішою дівчиною у світі, якщо ви хочете ловити на собі погляди оточуючих, отже, обирайте аромат Love Potion.